Полум'я охопило триповерхову будівлю розважального комплексу «Алігатор», що знаходиться на вулиці Каштановій біля ранкового ринку. Червоний півень розлютився не на жарт. Висота полум'я сягала декількох метрів. Димова ж завіса узяла у полон значну частину міста Обухова.
О 10 годині 45 хвилин на пункт зв'язку 33-го підрозділу Обухівського гарнізону надійшло повідомлення про пожежу у центру розваг «Алігатор». Виїздом на місто було встановлено, що вже полум'ям охоплено другий, третій поверх. З місця було оголошено другий номер виклику, це підвищений номер виклику.
У пожежну частину повідомлення надійшло о 10:45, але пожежа почалася за декілька годин до цього. Та на щастя чи на біду, на той час у будівлі нікого не було, щоб повідомити про займання раніше.
По режиму роботи це заклад нічний, працював до 6 годин. Із 6 до 10 він був закритий. Майже 4 години пожежа самостійно розвивалась у цьому плані. І після доступу кисню вже почалась такий об'єм був.
Тож, прибувши на місце, пожежні побачили, що полум'я господарює на всіх трьох поверхах та обійшлося без людських жертв.
Потерпілих серед людей немає.
Причини пожежі наразі встановлюються. Нині важко навіть робити припущення через масштаби катастрофи.
Працює компетентна комісія, лабораторія, тому що при такій потужності, наприклад, якщо ви бачите, що пожежа тільки починається, то вже можна визначити місце, наявність там чи електрообладнання, чи інших приладів, може бути там пов'язаних з цим, то можна буде будувати версію. А коли приїжджаєш, воно все повністю.
На місці пожежі працювало 12 одиниць техніки і більше 50 людей особового складу.
І також хотілося відмітити роботу підрозділів МНС, що це було прийнято правильне рішення, вчасне. І тими силами, які є в наявності, проведені роботи, які не допустили розповсюдження і утримання пожежі на тій площаді і в тих об'ємах, які вони були.
Хоча робота рятувальників ускладнювалася технічними труднощами.
Що на момент пожежі на місце по первому виклику приїхало два підрозділи. Сумарний об'єм води, який вивозиться, 4 тонни, по 2 тонни на кожний автомобіль. Кожному автомобілі від 3 до 5 хвилин води хватає для роботи від цього автомобіля. Тобто вже після 5 хвилин, після прибуття, ті, хто приходять, вони бачать, що вони без води. І так тільки опять пожежники приїхали без води.
Виникли труднощі із любителями ефектних видовищ. Працівники МНС боролися з вогнем, а працівники Обухівської міліції не давали наражатися цікавим роззявам на небезпеку.
Разом із заходами по ліквідації самої пожежі проводились евакуаційні роботи.
Хотілося б сказати слова вдячності і працівникам міліції, особисто начальнику міліції Козякову Роману Сергійовичу, що було вчасно проведення, надана допомога в евакуації людей. Зараз ви бачите місця оцеплення і регулювання потоків транспортного руху.
Завдяки злагодженій дії всіх служб пожежа була ліквідована і вдалося запобігти розповсюдженню вогню на інші об'єкти.
Під час організації цих заходів і самі основні організаційні роботи по керівництву разом по ліквідації цієї пожежі проводилися міським головою Мельником Володимиром Олександровичем.
Видовище, яке залишила по собі ця трагедія, мало кого залишить байдужими. Від розважального центру «Алігатор» і нічного клубу «Амстердам» залишилися лише уламки. Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард».